Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сидір Кізін завітав до охопленого протестами проти нових директорів і можливої приватизації Житомирського лікеро-горілчаного заводу. Двома днями раніше навіть відбулася спроба штурму заводу з метою приведення на посаду нового керівника. На зустрічі з працівниками Сидір Кізін звинуватив керівництво заводу в бажанні зберегти свій вплив на підприємство з метою власного збагачення через тіньові схеми, які багато років практикуються на заводі.
Є інформація про те, що керівництво, яке працювало, керувало фактично цим підприємством протягом останніх років, довело підприємство до межі банкрутства. Що було кошти перераховано, вірніше, відпущено продукції без оплати і так далі. Існує заборгованості і так далі. Доходить інформація, що частина прибутків іде кудись не до державного бюджету і спрямовується не туди, в інтересах певних осіб.
Також високопосадовець висловив припущення, що представники громадських організацій, які допомагають в охороні підприємства від потенційних рейдерів, отримують за це кошти.
Мені надійшов лист від цілого ряду громадських організацій. Так. І в листі було дуже цікаве формулювання. Цитата. «До виборів президента не міняти нам керівника». З чим це пов'язано?
Можна ще одну хвилину?
Ні, послухайте, можна, я ж продовжую. Так от мені цікаво, що хтось солідаризується зараз з якоюсь командою, яка тут працює. Комусь дуже цікаво, може на потоки сісти якісь фінансові.
Такі закиди громадських активістів обурили не на жарт.
Когда порядок в городе надо было, милиции не было ушей, порядок надо было, чтобы на первое, на девятое, так мы нормально, мы не за деньги, мы вышли, за свои деньги машины заправляли, 24 часа в сутки патрулировали город, прошло нормально. А сейчас, когда люди к нам обратились за помощью отстоять завод для города, так это получается мы что, за деньги?
То ми за гроші, ми за гроші. На потоки. Якщо люди, колектив, поки колектив не вирішить, що дійсно, що їм таку треба робити реконструкцію, значить, тоді ми їх підтримуємо повністю. От що скажуть ці люди? Ми ні за вас, ні за тих, ні за тих, ми ні за кого. Ми от за тих людей, які стоять тут возле. Все, більш ні за кого.
Згодом під натиском працівників заводу голова обласної державної адміністрації зменшив свій запал і заявив, що зробить все від нього залежне, аби підприємство не було приватизоване. Наразі створюється комісія, куди увійдуть, окрім чиновників, представники лікеро-горілчаного заводу та громадських організацій, які разом мають перевірити діяльність попереднього керівництва та з'ясувати стан справ на підприємстві. В свою чергу голова обласного міністерства внутрішніх справ Юрій Дем'яненко пообіцяв з боку правоохоронців протидіяти рейдерству на підприємстві. Ігор Ковальчук, Сергій Мальчук, телеканал СК.